Surface Laptop 7 на Snapdragon X Elite 2024 року, який вартує майже 2000 баксів. Тож, чи вартий він своїх грошей та чим краще за Mac на M3? То що, готові викинути свої MacBook на M1 та оновлюватися на Windows? Рушаймо! Привіт, друзі! Ви на каналі SERVICEinUA і мене звати Марія. Тож давайте сьогодні розглянемо, чим же такий кращий Surface на ARM процесорі. Цей ноут обіцяє революцію в продуктивності та автономності. Та чи дійсно необхідно переходити на Windows ARM? А я вам відповім на ваші топ-питання, чи вартує він таких грошей. Чесно кажучи, я користувалася Windows, коли був в мене ПК <laughs> у шкільні роки. Але у подальше все своє життя я надалі користувалася MacBook'ом. Тож давайте разом розбиратися, чим же такий кращий популярний новий Surface на ARM. Лінійка Surface завжди була популярним серед професіоналів та студентів у Штатах та Великобританії. Не хочу нікого ображати, проте у Штатах він значно дешевше, ніж для українців. І це все тому, що немає офіційних продажів у нашій країні. Але come on, поки я не почула його характеристик, я була впевнена у покупці у MacBook на M1. Але Microsoft ввела новий клас комп'ютерів, такі як Copilot плюс PC. Ну, звучить трошечки дивно. Заколабилася з виробниками ноутбуків, перепилила Windows під ARM, завезла нових фішок і все оптимізувала. Але почнемо ми одразу із заліза. Усередині Snapdragon X Elite – це найпотужніший ARM для Windows ПК на сьогоднішній день. Чіп виконаний за 4 нанометрів техпроцесором TSMC, і він включає все відразу. 12-ядерний процесор Oryon, 8 з яких продуктивні і 4 ефективні. Максимальна тактова частота 4,2 ГГц. Далі графіка Adreno, вона видає до 4,6 терафлопс. Підтримує Wi-Fi 7, кодування та декодування AV1. Звук Snapdragon Sound підтримує 3 UHD моніторів на 60 Гц. Загалом є 4 конфігурації Snapdragon X Elite: X1E-00-1D, X1E-84-100, X1E-8100 та X1E-78-100. X1E-84-100 є найпотужніша, але у звичайних ноутбуках ми її можемо не побачити. Різниця лише у максимальній тактовій частоті ядер та GPU. У мінімальній конфігурації ще немає бусту і енергоспоживання обмежено 23 Вт. У топовій версії чіпу вона може досягати 80 Вт, що збільшує продуктивність і буде вищою. X Elite взагалі може тягнути до 64 ГБ у RAM пам'яті. При цьому X Elite – це не якийсь M3. Ні, ну гаразд, кількість ядер там різна. Але Qualcomm вирішили настільки все спростити, що вирішили зробити конфігурацію з X Elite. Що стосується ігор, Surface себе показує досить непогано.
У низькій графіці ви, звісно, пограєте, але не розраховуйте на щось більше. Ну, бо девайс, звісно, для роботи. А щодо нагріву, то він залишається завжди прохолодним, навіть під час тривалих ігрових сесій, а тротлінг практично не відчувається. Ігри тут йдуть на MSI Afterburner. Всі ігри Full HD ми запускали, але вище вже йде важко. GTA 5 запустилося та встановилося без проблем. На середніх без згладжування видає близько 60 кадрів, але іноді фрізи проскакують. Швидше за все, вина в емуляції x86, але грати можна і шуму немає, до речі, взагалі. Щодо Counter-Strike 2 йде 80-100 кадрів, але фрізи пекельні і грати, в принципі, неможливо. Тобто залізо може і тягне, але підтримки нормальної поки що немає. Загалом ігри повинні завестися, але на високі налаштування навіть не розраховуйте. І потрібно дочекатись оновлень. Поживемо і побачимо, може, і розробники підтягнуться з оптимізацією та докрутять Prism до ладу. І нарешті розглянемо роботу НПУ з графікою та відео. Блін, і навіть тут все погано. В DaVinci Resolve 15-хвилинний 4К проект H264 відрендили за 48 хвилин 22 секунди. Це не швидко, так як у MacBook M3 Max це займає 7 хвилин. А у Snapdragon, крім передбачених помилок емуляції на ARM, деякі ігри навіть не запускаються, в окремих випадках неможливо змінити роздільну здатність відповідно до характеристик екрана. Ігри демонструють частоту кадрів нижчу за очікувану, навіть з масштабуванням. Фактично, Snapdragon X не призначений для геймерів. Це процесор для портативних комп'ютерів з середньою за можливостями вбудованою графікою. Я б особисто обрала MacBook на M1 або на M3 процесорі. Це якщо вам потрібен потужний ноутбук з відмінною автономністю. Тож вибір за вами, сподіваюсь, вам сподобався новий формат відео. Звісно, підписуйтесь на нас, ставте колокольчик, лайкайте і до зустрічі!